Дорогі українці, сьогодні, чотирнадцятого жовтня, ми святкуємо День захисників і захисниць України. Це, з одного боку, дуже молоде державне свято, але з іншого боку, цей день є історично значимим в українців, адже саме в цей день ми традиційно вшановуємо мужність та героїзм захисників незалежності і територіальної цілісності України. Насамперед сьогодні відзначається День українського козацтва, яке впродовж кількох століть було оплотом України та своєю звитягою завоювало повагу усієї Європи. Також сьогодні ми відзначаємо День Української повстанської армії. Адже вісімдесят років тому у надзвичайно складних історичних умовах українські патріоти взялися створити українську армію, яка б боролася за незалежну Україну, вільну від будь-яких окупантів, як німецьких, так і російських. Протягом тривалого часу роль української повстанської армії неоднозначно сприймалася внаслідок радянської, а потім російської пропаганди. Проте після абсолютно необґрунтованої та дикої агресії Росії на початку цього року не лише українці, але й весь світ стали краще розуміти логіку та мотиви як минулих, так і сучасних захисників України. Захисників, які, незважаючи ні на що, намагалися відстояти свободу свого народу та вберегти своїх дітей і їх майбутнє від долі бути одним із пригноблених та принижених народів Російської імперії. Дехто недооцінював українських захисників і захисниць і сьогодні. Проте наш народ з перших днів війни здивував усіх. Наші захисники та захисниці не лише вистояли перед натиском ворога, але й уже через місяць відкинули його від столиці. Уперше за понад сто років потопили флагмана російського флоту, провели блискучу операцію по звільненню Харківської області та продовжують поступово, але невідворотно звільняти схід та південь України. Більш того, сьогодні українські захисники боронять не тільки українську державу і український народ. У цій війні українські захисники і захисниці боронять також усі цивілізовані країни, а також їх цінності та досягнення від оскаженілого агресора, який намагається нав'язати світові свої людожерські правила існування та погрожує ядерною війною. Тож саме захисники України сьогодні є мірилом героїзму, мужності, звитяги та моралі, центром для об'єднання України та усіх цивілізованих країн у боротьбі за мирне, безпечне і справедливе майбутнє для всього світу. Слава Україні! Слава її героїчним захисникам та захисницям!